Мас-маркет. За що я за, а за що проти? Будь-який SPF краще, ніж нічого, навіть якщо це Nivea або Garnier. Я за будь-який SPF, чи то люкс, чи то мас-маркет. Головне, щоб він був на вашій шкірі, а не на полицях мас-маркету. Міцелярна вода без змивання, шкіра скаже ні. Скраби типу з абрикосовими кісточками, з кавовими зернами будуть дряпати вашу шкіру і пошкоджувати її. Тому таку красу використовуємо лише на тіло. Зараз ми йдемо до полиць, де є засоби для догляду за волоссям. Мені дуже подобається Hair Cyclin, я його використовую. Брала маску, зволожує і відживлює волосся дуже добре. Брала таку серію і також я брала такий мус для волосся, також він не змивається, мені теж він подобається. Мус крем для волосся, теж відживлює, особливо на кінчики класно. І гелі для душу Dove з оліями щодня – це маленький кайф. Ну, а цей реально класний. Візьмемо, диви, понюхай. Понюхай. Сиворотка з вітаміном С влітку. Ні, я проти. Підвищується фоточутливість шкіри, буде пігментація. SPF у BB-кремах звучить як захист, працює ніяк.
Якщо на BB-кремі написано SPF 50, ситуація майже та сама, тільки маркетинг сильніший. Проблема не в цифрі на упаковці, а в кількості, яку реально потрібно нанести. У реальності люди наносять в 3-4 рази менше. Реальний захист припадає десь на SPF 12-20. Ну, плюс BB-крем стирається, окислюється, перекривається пудрою, його рідко оновлюють кожні 2 години, як того потребує SPF. Тобто, навіть якщо BB-крем з SPF 50, це не є повноцінний захист, а максимум додатковий шар поверх нормального SPF. Я проти.
А як ви вважаєте, мас-маркет більше допомагає чи шкодить? Пишіть в коментарях.